Добрий день, дорогі друзі. Я хочу вам поділитися з вами трошки такою маленькою наукою. Коли люди приходять до Христа, приймають Ісуса Христа, то ми стикаємося з таким, такою проблемою, що багато нам рідних, близьких, знайомих, сусідів кажуть, що ми поміняли свою віру, що ми предали Бога і відступили від Бога і від віри. Але тут такі будуть пару, ну, то кажуть, маленька така буде проповідь, як правильно відповідати людям. І щоб ми знали в своєму серці теж, як правильно це, щоб нас ніхто не, не міг збити з правильної дороги, ту, яку ми вже вибрали. І от я хочу, отаке, таке є питання, коли, чи не поміняли ми свою віру, чи не відреклися від Бога. Коли ми приймаємо Ісуса Христа своїм Господом, ну я вже говорила, люди нас звинувачують, що ми поміняли віру. Тоді ми почуваємо себе не дуже добре, ми почуваємо якусь таку, що ми винуваті в чомусь, і нам, ну, недобре в нашій душі. Але щоб, якщо ми будемо мати знання, то ми будемо керуватися тим, і ми будемо проходити разом з Богом ці всі трудності, ці всі звинувачення, які нам дають люди. <clears throat> І в Ефесянам чотири п'ять написано чітко і ясно: один Бог, одна віра і одне хрещення. І багато людей нам задають питання, чому так багато церков, якщо один Бог, одна віра і одне хрещення. І тут такий можна привести, привести приклад, приклад, от як одна сім'я, яка має багато дітей. Наприклад, є такі багатодітні сім'ї, що мають там п'ять, шість, і десять і більше дітей. І коли вони вже дорослі, вони вступають в своє життя, кожна дитина жениться чи виходить замуж, вона будує свою сім'ю. Но в них є спільний батько і мама. І вони від них ніколи не відреклися. Але батько дає кожній дитині свободу, як їй будувати свою сім'ю, як виховувати своїх діток, які будуть там в них правила в сім'ї, які постанови. І це вже, якщо багато дітей, і, і кожна сім'я різна. І навіть двоє дітей, і то в сім'ї різні. І ми не можемо говорити, от роби так, як один робить, так всі повинні робити. Це неправильно. І так само тут прирівнюється, якщо є один Бог, так само в нього багато дітей, і сім'ї – це є церкви. І є різні церкви, але коли всі, люди приймають Ісуса Христа як свого Господа, як свого Спасителя, То вони об'єднуються всі біля одного Бога, але в них різні сім'ї, різні церкви, і кожна церква має свій, ну як уклон, чи як його правильно, на своє направлення. І всі ці сім'ї якби доповнюють одне одного. Хтось рухається в одному направленні, хтось в другому більше, хтось в зціленні, хтось в євангелізації, хтось як душепопечительство займається. Тобто ми не можемо сказати, що одна церква правильна, а друга неправильна. Так як можемо сказати, що оця сім'я от цієї дитини правильна, а тої неправильна. Ми всі різні, і в нас різні смаки, ми по-різному вдіваємося, ми різно, різно даже готуємо їду нашу, і, але нас повинно об'єднувати один Бог. Так як написано, один Бог, одна віра і, одна, і одне хрещення. І ще е, теж такі є питання, що ну, за цю віру, що ми можемо сказати, що якщо ми віримо в Ісуса Христа і в одного Бога, Отця, Сина і Духа Святого, то в Святу Троїцю, як ми можемо, ну, поміняти віру? Або ми віримо, або ми не віримо. І часом, може, навіть, коли нам люди кажуть, що ви поміняли віру, ми можемо просто їх спитати, а яке ім'я вашого Бога? В якого ви Бога вірите? Ну, розкажіть нам, щоб ми краще це розуміли, знали. І ми повинні знати, що наш Бог Ісус Христос, ми маємо Отця Небесного і ми маємо Духа Святого. Щоб нас ніхто не збивав з цього істинного путі, коли ми пізнали, і ми можемо сказати тим людям, що ми на, на, ще більше приблизилися до Бога, ми пізнаємо Бога, ми е, хочемо читати Його Слово, ми хочемо пізнавати Його волю, щоб виконати. Бо можна вірити в Бога, але не знати Його волю і не виконувати Його волю. І е, часом я в людей чую, що що би не, не сталося в житті, і люди говорять, що на все воля Божа. Але коли ми будемо пізнавати, що не на все воля Божа, наприклад, на вбивство, на, на якийсь грабеж, грабеж, на війни, на все негативне, на все зле, на, на це нема волі Божої. Бог не хоче, щоб люди хворіли, Бог не хоче, щоб люди вмирали. Він все дав своєму слові, він, він Бог-цілитель, він Бог-утішитель. І ми не можемо сказати, що на все воля Божа. І ми занурюємося в Слово Боже, і ми іслідуємо, як, іслідуємо по-українськи. Вивчаємо, досліджуємо, що є воля Божа. Якщо ми читаємо Слово, як ми це досліджуємо, то нас вже ніхто не може збити ніяким словом, ніяким цим реченням, чи там ми можемо, як то кажуть, вже твердо стояти на Слові Божому і не відступати від нього.
І ще хочу сказати, церкви були і будуть різні, як різні сім'ї, усіх є щось спільне. Це спільне – це наш Господь, це наш духовний батько. Коли я вірю в Бога, то я, значить, його люблю. Все, що ми зрозуміли, таку маленьку основу.
Класно, слава Господу.